Остання нагорода смерті – це те, що більше не доведеться помирати. Фрідріх Ніцше. Вітаємо на каналі, любі глядачі. Продовжуємо спостерігати за першим сезоном Дому дракона, співпереживати головним персонажам та насолоджуватися дійсно якісним проєктом, який в сучасному кінематографі не так вже й часто можна зустріти. Сьогодні нашій увазі припадає переказ та огляд восьмої серії, отож, розпочинаємо. В першій сцені нам показують принцесу Рейніс, котра розмовляє з мейстром про важке поранення свого чоловіка Корліса Веларіона, якого найближчими днями мають доправити до Дрифтмарку, хоча шанси на його одужання дуже малі. Веймонд Веларіон, брат морського змія, висловлює претензії на титул правителя-наступника в разі, якщо помре його брат. При цьому Веймонд не зважає на бажання Корліса, щоб титул успадкував його онук Люцеріс Веларіон, бо вважає хлопчика бастардом і зовсім негідним такого титулу. Рейніс попереджає свояка, що такі слова можна сприйняти за зраду, але той запевняє, що говорить правду і не потребує її підтримки в своїх прагненнях. На Драконстоні принц Деймон повідомляє, що в дракониці Серакс новий виводок із трьох яєць і дає їх слугам, аби ті помістили яйця в теплу камеру. Слуги передають принцу лист з Дрифтмарку від леді Бейли, в котрому зазначена ситуація з Корлісом та можливими претензіями на місце його наступника. Син Рейніри, Джейс, вивчає високовалірійську мову та впевнено заявляє до матері, що король має шанувати звичаї своїх попередників і повинен добре оволодіти мовою предків. Це значить, що молодий принц справді хоче стати гарним правителем і готується до логічного майбутнього, як тільки може. Деймон показує лист з Дрифтмарку Рейнірі, і вона одразу розуміє, що брат морського змія хоче поставити під сумнів легітимність її сина Люка в праві на спадкоємство, а отже і її власне право на королівський трон. Зважаючи на таку розстановку обставин, подружжя вирішує пливти до королівської гавані, аби зустрітися з королем Візерисом. Тим часом у Вестеросі королева Алісента головує на засіданні Малої Ради, а її батько Отто Гайтавер залишається правицею короля і представляє інтереси Візериса, поки той не здужає. Рейніра з Деймоном та дітьми прибувають до замку, в котрому виросли. Увійшовши до покоїв короля, відразу впадає в око пил та павутина, які покрили архітектурні макети споруд Візеріса Першого, над котрими він постійно трудився. Це підтверджує, що королю дуже погано, оскільки відмовитися від свого улюбленого дітища він би не зміг за будь-яких інших обставин. Справді, коли Рейніра з чоловіком бачить короля, то він їх навіть не може впізнати, не те щоб мати сили займатися якимись справами.
Старший син Алісенти та Візеріса Ейгон фактично зґвалтував служницю. Мати відчитує його за такий вчинок, а юній дівчині дає золото та місячний чай, щоб впевнитися у неможливості її вагітності. Така поведінка королеви вкотре підтверджує зміну її внутрішніх переконань і ставлення до інших, адже раніше вона б ніколи так спокійно не відреагувала на схожу ситуацію, а головне, точно не змушувала б молоду дівчину руйнувати своє здоров'я. Нарешті, після довгого періоду часу, Алісента зустрічається з Рейнірою та Деймоном. Принц із своєрідною насмішкою каже до королеви, що вона тепер вершина влади в королівстві, та Алісента відповідає, що виконує волю короля, а не править самостійно. Звісно, це не зовсім правда, бо й сліпому видно, що Гайтавери фактично кермують королівством і готуються повноцінно захопити владу. Рейніра та Деймон звинувачують королеву в залежності від макового молочка Візеріса і того, що на місці гербу Таргарієнів встановлено статую семикутної зірки, що принижує сам рід завойовника. Королева відповідає, що емблема сімох направляє людей на шлях істини і нагадує про вищу владу за королівську, а королю потрібні ліки для полегшення його стану. В ці слова можна повірити або й ні, вирішувати кожному окремо, та беззаперечні факти лукавості дому Гайтаверів видно без додаткових міркувань. Ідемо далі. Люк і Джейс згадують місце тренувань, де в дитинстві проводили багато часу. Люк бачить погляди людей навколо і хвилюється через них, бо усвідомлює, що вони так чинять через його зовнішню схожість на Гарвіна Стронга, а не на рідного батька Лейнора Веларіона. Джейс переконує брата, що не мають значення думки всіх навколо, бо вони принци. Тут же Еймонд Таргарієн тренується в бою з Крістоном Коулом. За цим дійством спостерігають десятки людей разом з дітьми Рейніри. Принц Еймонд помічає племінників та хоче їх зачепити заживе, пригадавши минулі часи. Але в цю мить до замку прибуває Веймонд Веларіон. Брат морського змія домовляється з Отто Гайтавером, королевою та їхніми прихильниками про підтримку в оголошенні його наступником Дрифтмарку. В свою чергу Рейніра веде бесіду з Рейніс щодо спадкоємця Дрифтмарку і пропонує укласти шлюбний союз між її дітьми та дітьми покійної Лейни. Бейла стане королевою сімох королівств, а її сини будуть спадкоємцями трону. Рейна правитиме Дрифтмарком, і з часом її трон перейде до їхніх дітей з Люцерісом. Рейніс зауважує, що така пропозиція від Рейніри досить щедра, або, зважаючи на ситуацію, яка склалася, вона у відчаї. Принцеса Рейніра говорить, що це не має значення, оскільки найважливішим є їхній союз та збереження влади, і Рейніс погоджується з такою думкою, але не дає остаточної відповіді на пропозицію шлюбу.
Спадкоємиця Залізного трону вирушає до батька і намагається переконати його підтвердити право Люка на Дрифтмарк та захистити її сім'ю, допоки він ще може це зробити. Набравшись сили, король викликає правицю і наказує організувати вечерю з всією родиною. Гайтавер виконує волю свого володаря, але спершу пропонує Візерісу макового молочка, начебто для полегшення його болю, та король відмовляється вживати напій. Гадаємо, саме у цей час кволий і ледь живий правитель сімох королівств усвідомлює, що жити йому лишилося дуже мало, й вирішує мати чистий розум в прийнятті останніх своїх рішень. Починається суд щодо спадкоємництва Дрифтмарку. Засідання веде Отто Гайтавер. Першим своє право заявляє сер Веймонд з дому Веларіонів. Далі розпочинає говорити Рейніра, але в зал входить король Візеріс. Ніхто з присутніх не очікував на таке дійство. Згорблений, з палицею і маскою на обличчі, король з усіх сил іде до свого трону та оголошує, що сьогодні він сидітиме на ньому і вершитиме суд. Перед самим престолом королю спадає корона з голови, і його брат Деймон піднімає її та допомагає Візерісу сісти в крісло. Як можна пригадати, вперше корона впала з голови Візеріса в п'ятій серії, і з того часу його здоров'я щораз погіршувалося, а зараз настільки погане, що й говорити про це немає сенсу. Король висловлює здивування і не розуміє, чому розглядається пропозиція стосовно спадкоємництва, а також наголошує, що єдина з присутніх, хто достеменно знає побажання лорда Корліса про передачу спадку, це його дружина принцеса Рейніс. Рейніс виходить з натовпу і розповідає правду про те, що її чоловік дійсно хотів, аби Дрифтмарк перейшов у спадок через його сина Лейнора до його законного сина принца Люцеріса Веларіона, і вона підтримує таке рішення. А також повідомляє, що принцеса Рейніра запропонувала одружити своїх синів Джейса і Люка з онучками лорда Корліса, Бейлою і Рейною, і вона також щиро приймає таку пропозицію. Король підсумовує, що справу вирішено, та підтверджує право Люцеріса Таргарієна на спадкоємство Дрифтмарку, плавникового трону і загалом наступництво повелителя припливів. Погляди Отто і Алісенти вказують на програш їхнього плану заручитися підтримкою Веймонда Веларіона, бо вони вже ніяк не можуть вплинути на рішення короля. Веймонд наважується посперечатися з рішенням Візеріса і обзиває дітей Рейніри байстрюками, а саму принцесу – шльондрою. Король витягає свій клинок і заявляє, що відріже чоловіку язика за такі слова, та Деймон Таргарієн випереджає брата й швидким ударом свого валірійського меча відтинає голову нахабі Веймонду. Далі королю стає погано і слуги виносять його з тронної зали.
Ввечері проходить родинне застілля, якого бажав Візеріс. Король просить сім'ю помиритися і жити в злагоді. Оголошено кілька тостів за присутніх. В цей час Ейгон підколює гострим слівцем Джейса, і ми розуміємо, що ніякого миру між сім'ями королеви та принцеси насправді й бути не може. Візеріс знімає маску з обличчя, і присутні бачать страшні рани на ньому та відсутність правого ока. Але король воліє, щоб родичі бачили його таким, яким він є – батьком, чоловіком і дідусем, котрому лишилося недовго бути серед живих. Візеріс вкотре настановляє рідних на мирне співжиття і впевнений, що корона втратить свою силу, якщо дім Таргарієнів буде розділений, адже справжня сила, на його думку, в єдності. Нехай будуть відкинуті усі образи, якщо не заради корони, то принаймні заради мене, який сильно любить вас усіх, промовляє правитель. Зваживши на побажання батька, Рейніра виголошує тост за королеву, а Алісента взаємно за принцесу. Здається, що між колишніми подругами є надія на мир і подальшу злагоду, але це тільки короткий момент, який діятиме тимчасово. Востаннє король кличе музикантів, ймовірно, щоб почути солодкі звуки перед смертю, але скоро йому знову стає погано, і охорона відносить його до спальні. Застілля майже закінчилося, та тепер принц Еймонд двозначно називає дітей Рейніри стронгами. Вважаючи себе змужнілим чоловіком, молодий Таргарієн своєрідно мститься племінникам за те, що втратив око під час бійки з ними. Відбувається незначна штовханина між юнаками. Зважаючи на всі обставини, Рейніра планує повернутися додому на Драконстон. Остання сцена. Королівські покої. Візерісу дуже погано. До нього прийшла Алісента, але він вже не впізнає її і думає, що це його дочка Рейніра. В агонії король підтверджує свою думку про те, що колись розказував дочці, про сон Ейгона Завойовника щодо обіцяного принца у боротьбі проти холоду і пітьми, та вважає пророцтво правдивим. Король думає, що саме Рейніра мусить об'єднати королівство і стати на його захист. Алісента не розуміє фактично нічого з почутого, але сприймає ім'я Ейгон, яке назвав чоловік, як бажання короля призначити його сина своїм наступником. Залишившись наодинці, Візеріс Таргарієн робить свої останні подихи. З його ока тече сльоза, і він дивиться на перстень своєї першої дружини Ейми, яку безмежно кохає і пам'ятає до останньої миті життя. Що ж, любі глядачі, напевно, про любов короля Візеріса буде доцільно пригадати вірш сера Чарльза Седлі із середини сімнадцятого століття, який так висловився про кохання до жінки. В моїх думках одна лиш ти, мов не існує світу. Я хочу бачить лиш тебе, лиш твоїм серцем володіти.
Також в цій серії нам показали колишню коханку принца Деймона, Місарію, яка тепер очолює шпигунів столиці, а це неспроста, бо жінка зіграє свою роль в недалекому майбутньому. А ще слід розуміти, що в серіалі відбувся останній часовий стрибок, і майбутні події розгортатимуться вже лінійно. А тепер перейдемо до книги «Вогонь і кров» та розглянемо кілька цікавих подій з неї. Першим, що трохи різниться із серіалом, є смерть Веймонда Веларіона. На сторінці триста шістдесят третій зазначено, що його наказала вбити принцеса Рейніра своєму чоловіку Деймону та згодувати дракониці Сиракс через образу її дітей з приводу спадкоємства Дрифтмарку. По суті, творці серіалу вирішили інакше обіграти цю подію, але їх можна зрозуміти, оскільки вони пов'язали воєдино й інші моменти з книги. Зокрема, причини застілля в серіалі не відповідають першоджерелу, але його суть відображає описи Мартіна на триста шістдесят четвертій сторінці книги. Наступним, що має розбіжності між сторінками «Вогню і крові» та серіалом, є останні роки життя короля Візериса. Першоджерело ніяк не вказує на серйозну хворобу правителя, але підтверджує його порізи до трону, гарячку в останні роки та наголошує на неможливості самостійно пересуватися і вершити управління справами держави через великий ступінь ожиріння, а не те, що нам показали. Зрештою, в книзі у сто двадцять дев'ятому році від Ейгонового завоювання король спокійно заснув у своєму ліжку та віддав душу богам, перед цим погравшись з онуками, дітьми принцеси дочки Гелейни. Тим часом у цій серії правитель Вестеросу помер наодинці та в страшних муках. Більш детально про останні кілька років життя короля і його двору можна дізнатися, прочитавши триста шістдесят другу — триста шістдесят шосту сторінки книги. Загалом оцінюємо серію в дев'ять балів з десяти можливих. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, якщо людина хоче навчитися жити з мертвими, вона спершу має навчитися жити з живими. Ірвін Ялом.